Привіт, я Svitlana White. Давай подивимось, які твої якості можуть викликати у людей небажання спілкуватися з тобою і заважають будувати робочі, любовні, дружні стосунки. Просто зараз підпишися на цей канал, обери варіант та слухай відповідь. Перший варіант дивимось для вас. Ви тут можете бути досить непростою такою людиною, займати певний соціальний статус у своєму житті, бути прикладом для інших. Навіть хтось тут може бути з вас зіркою. І це відлякує від вас людей, вони якось, коли дивляться на вас, то вони розуміють, що вони до вас не дотягують, і це їх засмучує. Також хтось з вас може ставити себе вище інших людей, виховувати когось, розповідати, що правильно робити, що неправильно. І це може відштовхувати від вас людей, тому що вони відчувають те, що ви ними маніпулюєте. Другий варіант. Дивимось для вас. Ви тут у мене можете бути фармацевтами, лікарями, а можете створювати якусь зброю. І це відлякує від вас людей, тому що вони вважають, що ви, роблячи свою справу, можете нашкодити іншим людям. Третій варіант. Дивимось для вас. Люди тут вас вважають досить агресивною людиною, яка може у невинних людях бачити своїх ворогів, бажати когось там побороти, навіть бажати комусь смерті, чекати на цю смерть. Тобто у цій от агресії ви не маєте гальмів, і людей це дуже відлякує від вас. Дякую тобі за перегляд. Сподіваюсь, що ця інформація була корисною для тебе. Не забудь підписатися на цей канал, поставити вподобайку. Нехай це буде платою за розклад.